Доброго дня всім, мої найщиріші вітання. Я сьогодні вам презентую по моєму рецепту пиріг, який називається млинцевий пиріг. Можна сказати торт, можна сказати пиріг. Дивіться, розрізаю і пробуємо. Дуже-дуже смачно. Як я готувала, зробіть по моєму рецепту і не пожалкуєте. Поїхали! Розпочинається рецепт з приготування млинців. Млинці наші, це будуть дріжджові млинці. Я не знаю, хто як, але в мене є такий рецепт, де я відмінно себе відчуваю з дріжджовими млинцями. Два яйця, як ви бачите. Трішки менше, як пів чайної ложки сіль. Сіль це обов'язково. Дві столові ложки цукру сюди. Цукор це обов'язково додається, тому що в нас там дріжджі. Сюди ж я виливаю п'ятдесят грам олії. Все оце трішки перемішуємо. Так, розбили, трішки розмішали і тепер додаємо, ось показую, бачите, рівно пів літру молока. Молоко тепле. Тепле таке, щоб тісто потім готувалося на опарі, яка має бути тепленькою. Дріжджі люблять теплоту. Ось, дивіться, львівські дріжджі у мене. Це без реклами, але я ними користуюсь, мене вони влаштовують. Це пачка п'ятдесят грам. Я беру половину, двадцять п'ять грам. І тепер розкришую отак ось. Розкришили повністю сюди в цю рідину. Ще трішки помішаємо. Так, є. Все оце готово. І тепер у нас починає працювати наш міксер.
Так. По чуть-чуть, потрішки починаємо додавати сюди борошно. Борошно у мене вищого гатунку. І кожного разу ми перемішуємо. Якої консистенції, поки я додала чотири столових ложки, якої консистенції має бути наше борошно, тісто точніше, вибачайте, заговорилася, я вам покажу. Оце все перемішали і знову у нас міксер. Добавляємо потрішки і міксер. Міксерові, міксерові роботи хватає. Тісто має бути не густе, тісто має бути таке збите і пишне, але що буду зараз готувати, я вам потім уже покажу, щоб не затримувати ваш час, якої воно має бути консистенції. Я розумію, що е, краще збивати у високій, але тонкій посуді. Спеціально беру ширшу, щоб ви бачили краще наглядно весь процес. Збила я міксером мою, е, моє тісто. Дивіться, показую вам, отакої густоти воно має бути. І, як ви бачите, зараз дуже гарно грають е, дріжджі. У мене на півлітра молока, на ті два яйця і на все інше, в мене пішло вісім столових ложок борошна. Але хочу вам розказати борошно, борошнові різниця. Хочу вам показати ось оцю таблицю, я думаю, ви бачите. Якщо білки більше десяти, це буде саме краще борошно, яке піде у, у нас на е, тісто. З нього випічка виходить шикарна, і воно цього борошна піде менше. Якщо у вас до десяти ітиме до десяти одиниць борошна, того борошна піде більше. Так що, коли вибираєте борошно, ну, у мене оце, бачите, пшеничне вищого гатунку, це у мене Київмлин, я не рекламую, але я користуюся ним, воно одно з найкращих борошен. Наше оце тісто, яке ми зробили на млинчики, ми його залишаємо хвилин на двадцять, даємо дріжджам взяти силу. Як ви бачите, булячок неміряно. Потім уже будемо робити млинці. Як бачите, дуже гарно грає наше тісто. От бачите, скільки булячок. Із такого ми робимо найтонші млинці, які ми тільки можемо зробити. Так що готуємо млинці, потім рецепт буде далі. Якщо вам потрібні тільки млинці, то результат ми вже маємо. Дивіться, отакого складу, отак вони ось скручуються. З однієї сторони вони отримуємо в дірочку, і з іншої сторони, це перша сторона, на яку ми кладемо, вони будуть коричневі отакі. Якщо вам тільки млинці, можна намазувати з чим сюди хочете, як хочете. Можна зробити трішки солодші, тому що це, як ви знаєте, приготовлено для торту. Це не то, що там один млинець, вони всі, дивіться, складаю, скручую, дуже гарні. Це, можна сказати, дріжджовий бісквіт, який вам потрібен для вашого е, торта чи пирога. Ну, і що ми робимо далі? Дивіться, отака у мене форма. Вона у мене на дно закладена намоченою бумагою. Бумага у мене це ця, що іде, вона прошарована. Я її намочила і гарно розложила по нашому, по нашій формі. Тепер будь-яке, будь-який оцей млинець ми складаємо. Щас я це відсуну, так, щоб ви от бачили, я думаю, вам видно, ми його отак ось, дивіться, раз, два, отакою гармошечкою і кладемо, бачите, ось сюди. І так ми складаємо всі наші млинці. Раз, два, три. Знов гармошечка і далі склали. І так по кругу ми розкладаємо. Це у нас буде наше дно. Коли закладаєте наступний, щас покажу, от дивіться, цей склали. Гармошка, гармошка отаким бантиком. Коли складаєте наступний, цей підняли, підняли і так ось прижали. І отак ми закладаємо все дно.
Готуємо желе. Дивіться, в мене дві різні, і то, і то малина, але різні виробники, і вам потрібно слідкувати за тим, скільки заливати потрібно желе. Для мене це нічого страшного, я заливаю, засипаю. Хоч і два різних виробники, але разом. Вони не покусаються, вони не поб'ються. Висипаємо. Бачите, різниця є. Різні виробники, по-різному і желе. Води там і там чотириста мілілітрів, але я заливаю дев'ятсот. На, на кожну пачечку на п'ятдесят грам більше, тому що мені желе потрібно, щоб було більш ніжне, а не таке, як на той же ж самий торт збите скло, де ріжеться на кусочки, там дуже твердо. Так, розлила. Це все помішуємо і залишаємо до застивання. І воно у нас все оце нехай вихолоняє, а ми поки будемо займатися нашими млинчиками. Дуже добре розмішайте, щоб воно все розтало, не було внизу, особливо коли захолоняє, помішуйте періодично, щоб не сідалося внизу. Все оті і цукор, і желе. Як бачите, отакий у мене получився корж із млинців. Тепер що ми робимо? Ми, бачите, захолонуло у нас наше желе, і ми його поливаємо. Половину ви маєте вилити сюди. Через те у нас намочений стоїть пергамент там внизу, щоб він не пропускав, він має бути прожирований. І отак гарно всі ми проливаємо, щоб воно пропиталося оцим желе, і ставимо в холодильник. От вам і перший нижній корж нашого торта.
Чи торт, чи млинцевий пиріг, як назвете. Так, все оце. Половина залишилася. Можна робити з різними смаками, але я не буду робити, знаєте, як кажуть, масло масляне, щоб не було, що там малина, там, там ще щось, там вишня, там полуниця, там ківі. Ні, воно має бути все в одному смаку. Тоді буде дуже смачно. Це я ставлю в холодильник. Десь приблизно на півгодинки. Нам треба, щоб воно хоча б трошки натягнулося і захолонуло. Хочу вам показати, який я використовую кондитерський крем в тортах у всьому. Щоб не збивати білки, щоб не мучитися, щоб не збивати вершки. Дивіться, смачно шеф, кондитерський крем. Виробник Вінницька область. Я, це не пряма реклама, я вам просто показую. Мене вже запитували, яким кондитерським кремом ви використовуєте, який. Ось дивіться, крем кондитерський, ультрапастеризований для збивання. Збивається, так, щоб ви розуміли, буквально, можна сказати, на очах. Я зараз оце все виливаю сюди. Це у мене вже не повне, бо я вже його використовувала. Купляю тут один кілограм, його включається наш міксер. І зараз можете засікати час. Збивається вже, бачите, пішли бульки, збивається прямо на очах. Я його використовую, коли і морожено роблю. Збила в морозилку, і в мене на літо таке морожено. Він готовий уже, підсолоджений. І такий, як, такий, як треба, крем для тортів. Як бачите, бистро і все у нас уже є. Дивіться, зачерпнула, бачите? От вам і збитий крем, той, що нам потрібно, захолоняє шикарно. Морожено теж можна зробити. Бачите, отак він своє робить. Так що працюємо далі. Так, тепер що ми робимо? Приймаю наш міксер, дістаємо нашого пирога. Дивіться, як гарно пройшов. Бачите, порозовів. Значить, має смак малинки.
І у нас головна тепер задача. Оце все ми маємо вирівняти кремом, щоб воно стало рівно. Гарно змазуємо і робимо рівнесенький наш пиріг. Рівнесенький для того, щоб можна було залити тим зверху, що залишився, тим, тим желе, що залишився. І тоді у нас буде дуже гарний зверху желейний торт. Ще раз кажу, смак не має різниці, що це іменно малиновий так готується. Ні, це готується будь-який, який ви собі хочете. Щас я ще сюди добавлю ягоди. Ягоди потрібно, я повтикаю це обов'язково. Поверх крему я розложила мої морожені ягоди. І тепер помаленьку, потихеньку заливаємо отак ось зверху, заливаємо желе. Воно має бути холодне, і щоб воно покрило. Воно не, не, роз, не, не, не буде проходити з кремом, тільки дуже акуратно розливайте. Може, дещо нерівно, воно покриє, буде відмінно. Потім ставимо в холодильник. Бачите, я ж кажу, не геть рівно получилося, але це нічого страшного. Желе зверху захолоне і буде дуже смачний млинцевий торт. Опа. Так, поправимо. Дістала я з холодильника. Дивіться, захолонуло, все тримається. Просто у мене зверху тонкий слой желе зроблений для того, щоб ще кремові придати трішки смаку. Якщо комусь щось не подобається, ви завжди можете зробити, якщо форма вища, більший слой зробити желе, але у нас основне має бути там всередині. Зараз я, щоб не затримувати ваш час, роздіну, розберу оце це все Я вам покажу, що ми маємо, як у нас що получилося. Зараз, секундочку. І тоді я вам показую уже розібраний тортик. Дивіться, показую вам. Бачите, зняла форму, не розповзається, тримається. Опущу бумагу. Зараз, секундочку. Розділи. І тепер можна різати наш млинцевий пиріг. Бачите, як гарно? І не обов'язково робити. Так. Зараз, секундочку, бо ножом трішки бумагу зрізала. Поки ріжу, хочу вам подякувати. Дивіться, за ваше терпіння, за те, що ви скільки часу провели зі мною. Дивіться, який ми маємо млинцевий торт, млинцевий пиріг. Буде дуже смачно, як бачите, млинчики внизу, крем. Зробіть по цьому рецепту, і ви не пожалієте, тому що дуже смачно. А на цю хвилину велике вам дякую.